Нехай відходять і нехай утікають далеко від тебе неспокійні і єхидні. Однак ти бачиш їх і проникаєш зором їхню тінь. Дивись, усе навколо них у повній красі, навіть із ними все прекрасне, тільки вони самі гидкі. Та яке зло можуть вони заподіяти тобі? Або чим осквернили вони царство твоє від висот небес аж до останніх меж землі, царство справедливе і непорочне? Бо куди ж утекли вони, тікаючи далеко від лиця Твого? Чи є десь хоч одне місце, де б ти не міг їх знайти? Якщо втекли, то тільки тому, щоб не бачити, що ти їх бачиш, але осліплені наштовхнулися на тебе, бо ти не покидаєш жодної створеної тобою істоти. Так, у своїй неправості вони натрапили на тебе, щоб зазнати справедливої кари. Вони хотіли втекти від лагідності твоєї, а натрапили на справедливість твою. Видима річ, вони не знали того, що ти всюди, що ніяке місце не охоплює тебе і що ти єдиний присутній навіть біля тих, хто заблукав далеко від тебе. Нехай повернуться обличчям до тебе і нехай шукають тебе, тому що ти не покидаєш своїх створінь так, як вони покинули свого Творця. Нехай самі навернуться обличчям і нехай шукають тебе. І ось ти вже в їхніх серцях, у серцях тих, що сповідуються тобі, що падають до ніг твоїх, що плачуть на лоні твоєму після тернистих шляхів. А ти з доброти осушуєш їхні сльози, і вони плачуть ще дужче, але радіють серед сліз тому, що саме ти, Господи, а не якась людина з тіла і крові, саме ти, Господи, що їх створив, покріплюєш і втішаєш їх. А де ж я сам був тоді, коли шукав тебе? Ти стояв переді мною, а я відійшов навіть сам від себе і вже більше не знаходив себе, а тим більше тебе.